Ми компенсовуємо пільговим категоріям сьогодні ті, ну, якщо в будинку є автономне опалення, але це виключно для пільгових категорій, для пенсіонерів, для учасників бойових дій, для людей з інвалідністю, тобто більше 10 категорій, які отримують компенсацію з міського бюджету саме для цих пільгових категорій. Оформити це можна в будь-якому центрі надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська. Відповідно, можна звернутися з відповідною заявою, з рахунками, які нарахували вам теплокомуненерго за обслуговування відповідних мереж загальнобудинкових. Тому, будь ласка, по наших підрахунках це близько 8 тисяч сьогодні помешкань, тобто жителів Івано-Франківської громади, які отримують компенсацію саме за ці послуги. Тому сесія міської ради ухвалила це рішення, і вже два виконавчі комітети приймали рішення щодо компенсації тим мешканцям, які подали відповідні документи і заяви.